Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні, героям слава! Вітаю ці команди. І так само вітаємось ми з вами. Слава! Можна відзначити, що команди, власне, зустрічалися між собою в матчі за 5-6 місце на завершення плей-офф. І там SoftServe 2 переміг Tech1 з рахунком 7-2. Не так багато у нас представників Tech1 на матчі. Тут у нас фактично двоє запасних. Побачимо.
Зараз, значить, зайшов.
Стандарт для SoftServe A2. Звичайно, що точніше. Потрібно здобувати результат, потрібно здобувати очки, але який гол зараз забиває Роман Семенів. І рахунок у нас рівний 1-1. Ось так. Юрія Когута зараз в атаці. Юрій Когут, бачимо, вже майже на майданчику. Когута, це не помиляюся, Андрій Квасній. Просто не проходить, ворота порожні, удар по воротах. Так, розхитати захист суперників. Роман Грищук тут передача небезпечна, удар заблокований, продовжується атака, ще один удар. Знову Халупа зараз проходить суперника. Тут немає порушень правил, удар по порожніх воротах. Далі Юрій Халупа. Через Андрія Кваснія зіграв Роман Грищук. Роман Грищук, Роман Семенів, удар по порожніх воротах і забиває Роман Семенів. Подивіться, як святкує Тех-1. Просто... Ну що ж, зараз Юрій Халупа йде далі. Передача на правий фланг. Є передача небезпечно, і Роман. Передача на Романа Грищука. Можна тут пробивати. Пробиває Роман Грищук і забиває 2-2. Нічого собі. Ось так. Матч від командам за гру. Дякуємо всім колективам за сьогоднішній ігровий день.
Але це чистий час. Він зупинявся. Він зупинявся.